Всім доброго здоров'я! Слава Україні! Я хочу подивитися для вас, хто прийшов на картах Кіпер, таку тему. Пан президент Зеленський на конгресі в Давосі, він висловив таку ідею, що він не знає, з ким, з ким, які перемовини, по-перше, не може бути ніякої мови, а по-друге, з ким там розмовляти. Він не переконаний, що Путлер живий, він не розуміє, що це та така особа. Ой, дивіться, які цікаві карти. Тут сам президент вийшов, main person, це означає той, хто, про кого ми говоримо. Тут він і виглядає так, як наш президент, він дуже а, такий файний на, на, на обличчя теж гарний дуже, так? Оце він. І тут карта Marriage. Це карта, що президент говорив зі партнерами, з тими, хто його розуміє, з, з світом. І він сказав це. І у нас тепер багато чого там <laughs> говорять, що цей, ця рептилія образився. Рептилія образилася на це. Окей. Ми не слухаємо того, а, але в мене запитання, чи правда, що та рептилія вже а, вона, а, ну, замінили, замінили рептилію. І президент сказав. І знаєте, весь світ задумався. Ой, бачите, occupation. Ця карта означає, що, ну, професійний, професійний рептилія, професійна. Це точно. Що ще маємо знати? Change, зміни. Так, правда? Правда? Що, ну, по-перше, ми знаємо, що це антихрист. Через ту рептилію, про яку йде тепер мова, геть мені гидко, назив, гидко називати по-другому, а там, власне, зміни, зміни, бо вже заміна людської такої сутності і істоти вийшла на істоту з потойбіччя, так, з темного потойбіччя, правда, чи це чи ні? А дуже мало осталося від того, що було. Ця карта мало. Окей. Мало. І тепер нам треба досягти перемоги. Це карта перемоги. А, так, добре. Ну, знаю, що ми переможемо. А, це точно, але коли – це проблема. Карта перемоги двадцять п'ята. два і п'ять буде сім, там щось сім, якесь число, може сім місяців буде. Так, влітку будуть серйозні, серйозні зміни на фронтах, це ми точно знаємо. Окей. Unexpected money – це гроші, і я бачу, що заміна вийшла, change і гроші, бачите?
Заміна сутності істоти, вона вийшла, і Зеленський не просто так сказав, він нічого просто не говорить, бо він говорить не від себе. Він, Зеленський – це посада. Це посада, яку вибрав нарід український, і він говорить від а, промови від всього українського народу. Так, добре. Да, так, це карта цього, знаєте, злодія людства. Хто злодій людства, ми знаємо з вами. Злодій людства то, людства то є нечистий дух. І він знає, що його будуть судити. Но, бачите, якщо його і не видадуть після війни, то він в бункері все життя проведе. Якщо він висунеться з бункера, то знаєте, що може бути. О, тут, тут, власне, засудження. І вже сказали всі люди, ну, всі країни в Європі, там всі вибрали такий закон, що треба буде суд робити, треба буде, і, власне, це буде зроблено. Так, тут папер, тут меседж, тут послання. Послання таке від Давоса прийшло, що буде суд, хоч і це економічна платформа, економічний форум, але економіка залежить від стану миру чи війни, напряму залежить. Хтось там говорив, ой, ця економіка, вона не впливає на війну, ще як впливає, бо розумні люди розуміють, що економіка залежить від того, який стан в країнах, якщо стан миру, все розвинається, люди мають таланти свої показувати і робити заможнім світ, жити в щасті, не боятися нічого, процвітання йде. А це залежить, а якщо війна, то нічого немає, тільки горе. Так що хто там говорить, що Давосі це економічна платформа, люди не знають, що говорять. Тут доросла жінка якась є. Багато хто в парламентах країн є жінки. Багато хто. І там жінки дуже впливають на вірні рішення Євросоюзу і світового світа демократичного, багато хто впливає, і вон, особливо жінки зрозуміли, що він мав на увазі. Тут, власне, їм володіє нечистий дух, і оця карта домівка говорить, що, знаєте, як в тіло, домівка як, як тіло людини, в тіло його вселився нечистий дух, дух вкрадія, цей дух вселився в його тіло, бачите? І те, що президент сказав, він може метафорично, так, метафорично сказав, що він не знає, з, з ким там говорити, бо він не розуміє, що є, що то за істота така, так? Суть тієї істоти він не розуміє. І ніхто нормальний не, не може розуміти суть тієї істоти. Але я бачу, що карти говорять, що там не тільки той Збожеволів там дід, так? Не, це не тільки збожеволів дід, ні, там, там глибше все йде. Там глибше все є. І є така думка, Всесвіт говорить, що заміна цієї суті, суті цієї особи, вона виникла тоді, коли він став підійматися, Єльцин його видвинув, і він почав підійматися. От, і тоді це вийшло, бо, знаєте, такий геть не гопник, а, як то сказати, гопник дуже гарно сказано для нього. А, в, так, знаєте, раптом з нічого став трильйони долярів, вкрав зразу і, може, і говорять, криша поїхати, дах поїхати, так? Вони говорять криша, ми говоримо дах, може дах поїхати. І це а, проблема всього світу. Тепер весь світ побачив, все розуміє. І якщо б я, у нього поїхав дах, я тут бачу, що суть всередині вже немає, немає нічого людського. Бачите, це зсередини. Карта ця говорить, із середини вже нічого немає такого, що від людини осталося. Так? Але я хочу все одно спитати, чи може немає його, може це його дублікат. Дублікат – це як двійник, подвійник, дублікат. А, о, така думка є у Всесвіта, що це може його і дублікат. Тут е, карта думки виходить, так, може бути і дублікат. Цікаво, так? Бачите, засуджив весь світ, його вже засудив весь світ, засудив. І е, як то так сталося? Ну, сталося, бо дозволив нарід йому, дозволив, так? І нарід, на, на жаль, підтримує це. Людям вимито мозок, вимито все, і заміна цінностей, і брехня, вони беруть за правду брехню, вони не розуміють, що в Україні діють незалежні СМІ зі всього світу, які, ну, вони їх не видко, вони там передіті, вони знімають репортажі, і вони говорять скрізь брехня. Кожен судить, засуджує за, за, за тим, що він робить у світі. Як вони розуміють, вони розуміють добре, що в них одна брехня. То вони думають, що скрізь в світі брехня. Незалежні СМІ знімають репортажі, документальні репортажі в Україні, війну знімають, і це, ну, це, це досконалі факти, репортажі. А хто репортажі є на окупованій території? Чи може хтось з North Korea? Чи може хтось з Ірану? Там нікого немає, ніяких репортажів. Те, що вони там в Москві оці беснуваті говорять, <laughs> це ж не репортажі. А люди не розуміють того, не розуміють, чи що ви чуєте читаєте в Штатах, в газетах, в Великобританії, це все висновки робляться на репортажах з України. А як ви думали? Ви знаєте правду. До них не достукаєшся, але давайте я просумую розклад. Наш президент, він такий гарний тут вийшов. Він чесна людина, працює для України. Тут marriage, бачите, він женився на Україні, можна сказати. І його, його дружина Олена Зеленська це розуміє, що він женився на Україні, така в нього доля. Дуже мені прикро, що так тяжко тепер Україні. Дуже-дуже прикро, дуже тяжко. І Монастирський, він така була, була чесна людина на кінець у нас. І я взагалі не розумію, чому в нас ще це совєтське Міністерство внутрішніх справ займається поліцією. Що в нас внутрішні справи – це поліція, у нас не поліцейська держава. Так що а, людина, він і його заступник, і ген, генсекретар, вони були гідні люди, але структура невірна. <laughs> Що це означає? Що у нас Міністерство внутрішніх справ, така назва, вона ще совєтська. Що в нас внутрішні справи – це поліція? За порядком стежити яким? Внутрішні справи – це не тільки поліція, внутрішні справи – це і здоровоохорони, і, і дороги. А у нас поліція була за совєтські часи. Це треба змінювати, ці структури треба змінювати. Але мені дуже, дуже жаль, особливо мої співчуття діткам і всім, всім загиблим, страшне. І це точно була диверс, диверсія, бо в мене є відео на цю тему, і карти точно показали. От, я бачу, що багато хто робив йому всякі пластичні операції, тому рептилії тій, і може бути, що це і подвійник, може це бути, що, що це вже просто така лялька, знаєте, лялька вуду, чи що там, як у них у тій темній магії робиться страшне. А так, change, то, то означає, що ну, від людини там нічого вже немає. А, ми переможемо, і я бачу, що багато грошей задіяно, ну він ж робить ці ритуали з темними шаманами. Кожного разу роблять ці ритуали, вони зовсім з, ну, з глузду з'їхали, можна сказати так. От, і а, так, пан Зеленський, пан президент сказав дуже досконало і, і вірно, з ким розмовляти. Бо у них, у них правда є брехня, брехня є правда. Там нема, нема, не можна розмовляти з хворим на голову. Не можна. Його треба лікувати. Ну, цього я не знаю, що треба лікувати. Я не думаю, що вилікувати можна.
А отакий розклад, мої дорогенькі. Карти дали нам можливість поміркувати, порозмислити. А мене взагалі дуже сварять за те, що я те сказала, те не сказала. І що карти говорять, я те говорю. Карти – це аналіз ситуації, а висновки робити кожному з нас. Кожен робить свої висновки. Всім доброго здоров'я, всім всього найкращого, бережіть себе. Слава Україні, героям слава! До побачення!